Російська культура – це культура закомплексованих панів, які чудово розуміли несправедливість того ладу, яким вони, власне, користувалися і з, з якого вони жили.
Вітаю, це програма «Межі», я її ведуча Лариса Волошина. І сьогодні у мене в гостях Юрій Макаров, журналіст, телеведучий, письменник. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго здоров'я. Письменник – це радше вже комплімент, ну, але тим не менше, журналіст.
Це на майбутнє. Журналіст. Пане Юрію, от в мене перше питання, воно, в принципі, ви самі до нього підвели, тому що в кількох своїх публікаціях ви е, говорили: я етнічний росіянин. І е, при цьому я українець, і це звучало, до речі, це визвало величезну істерику у, в Російській Федерації, коли ви писали статті щодо от, того болю, який росіяни завдали українцям, про полеглих, про кладовище. І е, вони просто там ледь не звинувачували вас в екстремізмі і тероризмі, і ще в чомусь. Так от, в мене питання стосується саме цього питання, тому що якщо ми говоримо про етнічних росіян, які проживають в Україні, народилися в Україні, це доволі цікава спільнота, тому що це та спільнота, на яку дуже довгий час претендує російська пропаганда. Путін, путінізм, вони фактично вимагають, що якщо ти, ну, якщо ти росіянин, то ти маєш підтримувати війну, Крим наш і всі ці речі. Як це бути, усвідомлювати своє етнічне приналежність і національне походження?
Ну, мені, по-перше, трішечки легше, тому що у мене там намішано е, всякої крові. Е, так що, але я росіянин в тому сенсі, що е, мене виховували, грубо кажучи, на Пушкіні. Да? Там е, у Лукомор'я дуб зелений, е, потім «Красуйся, град Петров и стой». Хоча я це розповідав багато разів, у діда над дід тотально російськомовний, хоча з, ну, по суті, якщо так рахувати, українець із Запоріжжя, але він себе вважав росіянином, але у нього над столом висів, і досі у мене висить, портрет Шевченка. І в шафі книжковій була, було зібрання творів Шевченка в російському перекладі.
Оце такий для мене знак, який дав мені цей ключ скепсису, якоюсь мірою іронії, якоюсь мірою болю, до того моменту, коли я не усвідомив, що мене з батьківщиною моїх далеких предків не пов'язує взагалі нічого. Включно з мовою. Ну, я російською розмовляю хіба що, ну, з мамою. Але завдяки своєму е, культурному корінню я, можливо, краще розумію, що у них там всередині в мізках. Я трохи знаю ту країну, е, я трохи знаю тих людей, я і поїздив, і поспілкувався. І мій діагноз, на жаль, невтішний. Російська спільнота культурна, оця от цивілізація, вона дуже важко піддається, на відміну від багатьох інших, від багатьох інших, вона дуже важко еволюціонує. І там є декілька цілком зрозумілих причин, тому що, ну, перша причина, що там ніколи не було свободи. В Росії не було свободи ніколи, а на цій території востаннє вона була в Новгороді, який Москва, ну, <laughs> просто спалила. От. І, можливо, десь там в Сибіру, куди тікали люди від царату, а він, їх наздоганяв. Все. Росія як цивілізація – це, ну, там, кількасот років кріпосного права і потім кількадесят років ще гіршого кріпосного права радянського, сталінського, і тридцять років умовної свободи, з якою вони не знали, що робити, і з полегшенням її віддали в руки цього, цих, цього от монстра, якого вони самі добровільно поставили на цей престол.
Чи можливо взагалі от в таких умовах війна, тобто це такий, ну, це крапки над «і» насправді. Чи можливо в таких, після всього цього залишитися, розуміти своє етнічне російське походження, будучи українським патріотом?
Ну, як вам сказати, цю свою частину об'єктивізував. Я її сприймаю як мій інструмент пізнання і розуміння дійсності, і не більше. І коли я спілкуюся з росіянами, які тут опинилися, За власним вибором чи за, ну, здебільшого, якщо вони вже тут, то, то за власним вибором, то я з ними спілкуюся не як з росіянами. Вони для мене не хороші русські. Вони просто для мене, ну, нормальні, чесні, гідні люди, але вони для мене не в цьому таксоні. Так, будь ласка. Да? А коли ти починаєш шукати оцих от хороших русських, які можуть бути альтернативою і тобі якось полегшити твої моральні травми, ні, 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 не треба.
Один з драматичних таких моментів, таких гучних скандалів останнього часу – це вручення України Нобелівської премії, яка була, отримала українська правозахисниця Олександра Матвійчук і одночасно меморіал, одночасно польські, ніж білоруські правозахисники, і це викликало таку певну дискусію. От як відноситися до цього, чи до цього от суспільних премій?
Ну, мені це не подобається, тому що е, Захід, цей колективний Захід, е, умовно, умовно, да, в кількох парах лапок ліволіберальний е, Захід, Захід рожевих поні, як я їх називаю, тому що є все ж таки е, Захід хаймарсів, от, який мені подобається значно більше.
І комітет миру, який, миру, який <laughs> поставчає зброю.
І атак, да, і атакамів. Да. От, а оцей от захід рожевих поні все ще бачить нас десь в, на одному архіпелазі, а він вже давно розійшовся. Це, ну, це їхня біда. Але що мала робити Олександра Матвійчук? Що вона мала відмовитися від премії? Смішно. Нам зараз потрібні не демонстрації, не грюкання дверима, а нам о, потрібно доносити свою думку до світової громадськості, в тому числі і тієї, серед іншого, яка втомилася від зростання цін на комуналку, і яка хоче, щоб там сосиски в супермаркеті коштували стільки, скільки вони коштували рік тому. І до цих людей теж треба достукатися і апелювати, напевно, можливо, і до, ну, і до їхніх цінностей, але і до того, що, ну, ми, власне, перепрошую, ми, мені соромно це казати, тому що ну, я за своїми фізичними кондиціями не можу бути фізично, так мовити, <laughs> на фронті.
От, але тим не менше, ми їх затуляємо від цієї небезпеки, і принаймні хотілося б, щоб вони усвідомлювали, від чого, власне, від чого, власне, ми їх затуляємо. Що стосується безпосередньо от хороших росіян, я вже казав, для мене ця категорія вмерла. Я знаю все, що там гідно робив меморіал, і я точно сто відсотків знаю, що в Росії там залишилася якась одна десята відсотка там розумних, гідних людей, шкода їх страшенно. Але е, у мене, і, і знову ж таки, я вже це не один раз е, казав, мені є за кого перейматися, мені є кому співчувати, мені так багато є за кого перейматися і кому співчувати, що в моєму серці уже для співчуття хорошим русським не залишилося місця. І значна частина цієї провини, власне, лежить на російській культурі. Оці от... Е, як же ж ми будемо, как мы будем отказываться от российской культуры? А російська культура – це культура закомплексованих панів, які чудово розуміли несправедливість е, того ладу, яким вони, власне, користувалися і з, з якого вони жили. І цей комплекс провини дозволив їм водночас залишатися рабовласниками. Ще раз. Да? Пушкін, Тургенєв, Некрасов, Достоєвський, Толстой – вони всі рабовласники. Є буквально поодинокі випадки, коли е, оці от освічені, гуманні, культурні, виховані рабовласники давали своїм рабам вольною. Це так просто, на порядку денному. А натомість вони розповідали про те, який дофіга духовний цей руський народ. Ну, ми бачили, як, який він дофіга духовний. Ми це бачили багато разів. Ми це бачили, починаючи з Е, ну, з Батурина, продовжуючи там Муравйовим, практично кожне покоління могло зіткнутися з цією духовністю простої там російської людини з народу на фізичних доказах. Те, що відбувалося і, і продовжує відбуватися на окупованих територіях, це не виняток, це правило. Вони е, крали, гвалтували і, перепрошую, срали. Розумієте, є бібліотеки свідчень того, як поводилася оця от високодуховна російська істота. Солдат, тим більше солдат, в, ну, який заходить на чужу територію, ідеальним ніколи не буває. Але ось з такими додатковими гігієнічними подробицями, перепрошую, це унікальне ноу-хау.
Станіслав Лем писав про це в своїх спогадах.
Правильно. Та, це, це, це відомий його шматок, але він накладається на багато свідчень, починаючи від, власне, від революції сімнадцятого року, там Юрій Анненков про це пише, потім е, Максим Горький про, е, про це пише, потім, е, ну, словом, є достатньо е, свідчень, які доводять, що це не виняток, не випадок, це продовження щоденної практики, в парадигмі якої живе ця цивілізація. А з того, що я бачу, як розвивається, ну, умовно альтернативна російська ідентичність, тих людей, які виїхали в різний час за кордон уже після дві тисячі першого року, після приходу Путіна. Люди, які е, нібито тікали від хибійського режиму, люди, які тікали, але вони тікали не від е, Росії, яку треба, е, а треба лікувати. Лікувати буквально. Ну, це на рівні, ну, як, як лікують психічно хворих. А вони тікали саме, саме від режиму. А все решта, в принципі, разом з цим е, спадком високої культури рабовласників, їх більш-менш влаштовувало. На жаль.
Пане Юрію, я хотіла спитати про вашу книжку, яка готується зараз до друку. Вона, в принципі, про все це.
Вона про різні речі, я просто там об'єднав кілька, я читав випадково, навіть я не, не, не аж так уже просився, мене запрошували читати якісь лекції, я для себе розумів якісь, ну просто передусім для себе, якісь прості речі, мені відкривалися якісь істини, ну, на які тепер, на авторство яких я тепер претендую, і вони стосувалися, як з'ясувалося, вони стосувалися досить актуальних проблем. Це, по-перше, сприйняття Тараса Григоровича Шевченка як емблематичної постаті сьогоднішнім українцем, модерним українцем, як він його, як він його просто читає, наскільки він його адекватно читає, наскільки він його розуміє, і наскільки виявляється зовсім несподівано, що оці от рефлексії людини з іншої епохи, з іншої культури, вихідця з українського села, наскільки вони можуть бути співзвучні і актуальні для сучасного модерного міського, ну або не міського, а просто модерного українця. Потім у мене там є одна глава і одна лекція, з якою я теж ношуся, намагаюся, про місце, ну, безальтернативність української мови, те, що нас об'єднує, те, що нас робить українцями, це мова. І е, поняття російськомовний українець – це оксюморон, це катахреза, це та суперечність в... Тобто можна говорити про тимчасових російськомовних, тимчасово російськомовних українців. Але це не константа, з якою ми можемо е, йти в е, наступну, в майбутню Україну, в, наступ, в майбутній час, да, в наступне покоління. Ще одне – це стосовно от якраз цієї країни розових поні, про поняття постправди, яке є, власне, від початку і до кінця непорозумінням, якщо не сказати фейком. І ще одна глава, власне, про велику російську культуру, якою мірою неправильно, в чому вона, власне, хибна, в чому вона, вона, от, ота сама от висока російська культура, як така, в чому вона винна і в чому вона хибна, в чому вона переоцінена.
Це не означає, що треба палити книжки. Оце взагалі не наш репертуар. Правда? Але ну, продовжувати ці практики там, поклоніння Олександру Сергійовичу, це вже, ну, це з минулого часу, з минулого часу простору.
Ви вже сказали про цю культуру рабовласників, які тримають в напівздичавілому такому якусь таку суміш тварини і дитини дворічної свідомості. От мається на увазі рівні свідомості свій народ, який час від часу спускають з повідка, щоб показати, бачите, ми тут хороші русські, ми не такі, але це наші мальчики. Слухайте, це зараз от відтворюється. І тут в мене виникає питання до вас про ще один такий цікавий наратив, який продукують українці. Але, ну, не знаю, як вам, а на мій погляд, він, ну, доволі шкідливий. Про те, що це завдяки Путіну ми тут стали українською нацією, він нас відродив. Мовляв, ледь не дякуємо. Ну, тобто не дякуємо, але тим не менш, завдяки Путіну. Це правда завдяки от всьому цьому?
Ну, це певна метафора, яка як, ну, як парадокс, вона годиться, тому що українцям справді, на жаль, потрібен певний зовнішній стимул для того, щоб вони перестали гристися і сконцентрувалися на реальних небезпеках.
А як тоді?
А гристися, чи, знову ж таки, перепрошую, сратися, це просто наш національний спорт. Коли один одного весь час звинувачує в тому, що він оце, оце от правильний українець, це неправильний українець. От, а він правильно поводиться, а він неправильно поводиться. І нещасно Юрка Андруховича вже скільки йому розповіли. Ну, можна сперечатися, розумієте? Ну, можна було йти на цю там нещасну, я про, про всякий випадок нагадаю, що Андрухович колись взяв участь там кілька місяців тому в одній дискусії з одним швейцарським письменником, який, ну, колишнім росіянином, який вже давно там десь за, за кордоном, абсолютно антипутінським, але у мене немає
Ну, тобто в дискусії це в спорі, а не,
У мене, у мене, ні, у мене немає відповіді, чи сів би я з Росії. Залежить. Залежить від контексту, залежить від конкретного цього. От я ж кажу, що для мене немає хороших русських, але це не означає, що кожен русський для мене автоматично людина, з якій я не подам руки. Не кожен. Я, у мене досі є і, і, і будуть люди, які приїхали звідти, які там прожили все своє життя, які приїхали е, е, до нас, вони проробили якусь свою роботу, я їх поважаю е, і, і люблю, але вони для мене просто люди, а не, а не От.
а не росіяни.
І, а у нас е, людина, яка соту частку не зробила е, корисних і важливих речей, я вже не кажу про творчі досягнення того, що зробив Юрко Андрухович, які, тим не менше, розповідають, що Андрухович от неправильний, не просто, що він неправильно зробив, а ти можеш там сказати, що ну, не подобається мені. Ні, але це ж треба ще і затаврувати, да, і оголосити бойкот. Оце наше, оце наше. Е, і я думаю, що, що це, от, це значною мірою частина е, цієї нашої цивілізації, коли а, певна постійна етична оцінка ситуації, і це правильно, це хорошо, це нормально. Друге, оцей от відмова від, відмова коритися авторитетам. Це нормально, це запобігає авторитарності. Просто свобода. Про... Але все це, коли в, в цьому немає якогось дуже важливого структурованого стрижня, воно перетворюється на неврози. Якщо ти сам не до кінця себе виростив як сучасного модерного українця, у тебе, тебе починає розривати на, на, на шматки і на ось цю агресію. Я вважаю це, власне, проявами неврозу.
От, от цей момент є Андрухович, який в е, дискусії, в диспуті з певним колишнім росіянином, тепер швейцарцем, є Олександра Медведчук, яка стоїть на одній сцені з тим самим меморіалом, який, до речі, ніколи не говорить про наших мальчиків, що гибнуть в окопах, який захищає свободу народів Росії, який створює мемуаристику і е, намагається зберегти пам'ять про гулаги, про все, про все, в тому числі про український голодомор. І, наприклад, та ж сама Оксана Романюк, яка е, не стала і не отримала е, винагороду е, разом з Венедіктовим. Є контекст, хто перед тобою, чому це відбувається і в якій ролі тебе хочуть використати.
Так в тім то і річ, що цілком конкретна, да. Да. І е, я, в принципі, поважаю закон як базу життя, але е, користуватися е, щодня законами і не приймати особистих рішень – це трішечки інфантильно.
Дякую, пане Юрію. З нами був Юрій Макаров, журналіст, майбутній письменник, бо письменник, і це в майбутньому. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. На все добре.